Тебе.
Тоді слухай далі. Сполучені Штати Америки засудили атаку російського безпілотника на автомобіль МАГАТЕ поблизу Запорізької атомної електростанції. Отак от автомобіль виглядає. Чому? Тому що на нього FPV-дрон російський скид зробив.
Кошмар.
Ну, МАГАТЕ, не МАГАТЕ, яка різниця?
Ай, ну по барабану.
Посолка США в Україні Бріджит Брінк заявила, що такі напади ставлять під загрозу глобальну ядерну безпеку. 10 грудня це все сталося. Безпілотник росіян серйозно пошкодив службовий автомобіль місії МАГАТЕ, який прямував до тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції.
Пишуть, я вас чекаю кожен день, слухаю вас. І я як вдома буваю, бо зараз в Німеччині у дочки з онуками допомога. То ви нас в Німеччині дивитеся? Нічого собі. А я свою каву п'ю прямо перед телевізором на кухні. Мені чоловік подарував маленьку плазму на 55-річчя, щоб скрасити мої будні на кухні. Потім дивлюсь тільки ваш телеканал. Дякую вам дуже. Перший раз вам пишу. Даремно, пишіть частіше, ми будемо цьому вдячні. Особливо, коли ми з'ясовуємо якісь такі резонансні теми. Вони от
Тут дуже резонансна тема і в Вайбері, і в Телеграмі сьогодні. Слава поправ метелика, пишуть нам.
Ну що ви задовбали? Що в мене не так з метеликом? Ну поправ мені, глянь, що я не розумію, що з ним не так.
Я не знаю, мені все так збоку виглядає.
Ну і мені нібито все так. Кому весь час кому вважаєте, що в мене проблеми з метеликом?
Ну,